It's all so quiet. It's all so still. You're all alone and so peaceful until you so what the use of falling in love.
Тіна, давай, давай.
The sky cares, the God's loose. You blue, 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 you do. When you fall in love.
А где же, а где же, где вот эта нота? Почему вы не спели ее? Здравствуйте, как вас зовут?
Здравствуйте, меня зовут Аня Лимар.
Звідки ви?
Місто Обухів.
Місто Обухів. Прекрасно. А чому ви, а чому ви вибрали е, пісню з Bjork репертуару? Ви люб...
Тому що мені вон-
любите Bjork?
мені, нрав... мені подобається ця пісня. Саме ця пісня. Вона драйвова, класна, крута.
Крута. Крутяк.
Аня, я натиснув цю кнопку, тому що е, я зрозумів, людина, яка вибрала Bjork, це людина неординарна. Мені необхідно дійсно е, виконавець, який має отой драйв, який маєте ви. І тому я вас запрошую в свою команду.
Спасибі.
А що, ви троє повернулися, да?
Так, втрьох, втрьох.
Один я тільки такий, от лопух.
Я хочу тобі сказати, що ти надзвичайна, надзвичайно гарна дівчина, і дійсно в тебе добрий смак, ти сама вибрала цю пісню.
Це не традиційно.
І е, в тебе є все, і голос, і зовнішність, і е, в тебе горять очі, і е, в тебе є драйв. Тільки тобі треба допомогти зіграти те, що ти робиш. Це єдине, чого мені не вистачило, і тому я кажу, де ця нота? Та-та-та-та, і так далі.
І в цьому тобі я допоможу.
<laughs> І я тобі в цьому допоможу. Тому я тебе запрошую у свою команду.
Я перший сказав.
Вибирайте, тому що насправді всі хороші, подивіться.
Та вам шансів нема.
Дівчинка, два хлопчика.
Все ясно, що тут думати.
Всіх на подбор.
Я обираю Славу Вакарчука.
Успіхів вам. Дякую. Успіхів. Все буде добре. Але я вам потім, я вам потім пару порад серйозних дам. Це тільки початок.
Ну, чувак, тебе поперло просто. Насправді, дівчина, яка яскрава.
Я бачу, Саша, що да, це серйозне для тебе актуальне питання. <laughs> Тобі треба... Мені здається, що, вона, що от, ну, я розумію, що її треба міняти повністю. От міняти треба повністю.
Міняти. Знімати цей хвіст і це плаття.
Да, абсолютно. Ну, да, от ти права, як би це не звучало, але це ти правильно кажеш. Треба знімати це плаття пошвидше і вдягати так, як вдягається Bjork.
Нормальні речі, так.
Як вдягається Bjork.
А я вважаю, що вона помилилася.
Що вона зробила?
А якщо б вона пішла до мене, нічого не треба було б міняти.
Що вона помилилася?
Я тобой горжусь.
Мама говорила, что вы хотели, Аня, попасть в команду к Александру Пономареву, а он единственный вот, да-да-да, он не повернулся, что-то там начал говорить, для лучше его работать.
Да, не склалося.
Ну, было видно, конечно, что он чертовски расстроен. Почему все-таки выбрали Славу?
Його погляд, він мені передався, і мені моє серце підказало, щоб я обрала саме його.
У нас совпала одна романтическая пара. Святослав и Аня. Я желаю, чтобы из этого получилось не одна, не две, а много хороших песен. Я желаю вам победы. Добро пожаловать на шоу.
Спасибо вам.
Спасибо, Анечка.
Спасибо.
Спасибо.
Спасибо вам большое.
Спасибо.
Наша Аня самая крутая. Давай лучше. Голос країни.